Розаріо, на пул даємо один, другий на пул дамо масовий.
Кропиву лишаємо, да? Да-да-да.
Масовий, так.
Треба ж затанкати ще під танка цю, да? Ой, за гріб, за гріпа.
Угу.
Вірку.
Пігнали.
Погнав. Пішли. Да.
Так, веди, веди, веди взад, Олекса. Олекса. О, все. Чудово, чудово, чудово. Вообще, все охуєнно. Сімбл,
О.
відтяни своїх мобів трошки вбік. Все добре, все добре.
Ні,
Дали клів. Дали клів. Кропива, забирай.
Паладина, печатки поміняй.
Ой, сорян.
Фран в тому дусі, бо в мене не той дух, щось мало ДПС у нас.
Треш на лід, будь ласка. А треш був не на льоду? Кропива.
Трохи не на льоду, він зарився.
Він, типа, обійшов, поняв і просто цей.
Не на льоду був. Я поняв, я поняв.
Заберіть одного на хілах.
Стоп прохіл упали. Стоп прохіл упали.
Ну, типа на low HP просто рішив пару кроків в другу сторону зробити.
Я поняв. Там ще нюанс, вони можуть трошки гуляти за рахунок фрейма боса. Ми зараз боса будемо тримати поруч з цією хуйньою. Або на краю цієї.
У нас мінус два.
Треба розбити три сферки. Один пак трешу на одному, другий на другому, бос на іншому. Просто декілька міліків. Свічується в треш повністю і все.
Це якась чушь, бля.
Нарквел, Нарквел, з повагою, без негативу. Хіль, будь ласка, зараз. Вб'ємо, вайпнемось, не пройдемо, потім я те вислухаю, чи хтось інший, ти розкажеш, окей? Не зараз. Дякую. Босика тримаєш на краю цієї хуйні, міліки стоять на ній або поруч, треш тримається на цій калюжці, щоб кропиві було видно.
Люди повиходили, Шафран, що робимо?
Що-що?
Мінус два.
Люди повиходили.
Мінус 2 ДД, це не страшно. Може.
Вообще похуй, абсолютно. Вообще похуй.
Шафран.
Ага.
В тому духу стартанув, блядь.
Похуй взагалі.
Та не дуже, на щось ДПС у цього разу мало обох було.
Давайте, їмо, бафаємося швиденько, трай робимо і до відзення.
Просто головне, щоб от люди побачили, що ця хуйня вбивається, ми можемо сюди приходити і вбивати його щотижня.
Угу.
Ну, це інст, типу, от прям на годинку часу.
А він лайтовий, це ППГ, блядь.
Там чемпи, типа, найскладніша хуйня. Ну, бо люди деякі забули, деякі не знають вообще, що тут робити, то що?
Ну, на вальках це розкажеш, коли, блядь, рейд слабший буде.
Ну, бля, ми ж сильні люди.
Там якщо хіли не справляються, і отам кропива не бігає, то пізда. Рулю і всьому. Хто готовий за боса? По сферкам не грайте, будь ласка, не треба розбивати сферку отам десь. Кропива, ти зможеш взяти сферу в таргет, а Байрактар її гріпнути? Хуйова ідея, розумію.
Хоч що він по таргету взяв.
Шафран, я можу тебе нахуй післати, блядь. Ой, я це вголос сказав, вибач.
А Закарпаття не хоче побити? Чи то буде довго?
Ні, ми вже його не засумонимо, вже все.
Сумонити. А, да.
Після вайпу за сумоном, але похуй.
Для вайпу буде мені здається, вже.
Давайте відлік. Скільки я йду нахуй, то вперед.
<laughs> Що, обідався?
<laughs>
А воно йобнуте, блядь, язик ото, блядь. Короче, нахуй.
Блядь, бос знов хотів мене в'їбати першим.
Одно розбив.
Веди на сферу.
Давай, веди.
Нічого страшного, веди, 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 веди. І постав поруч, поруч постав. Сімпл, свій теж відводь. Вбік. Лівий. Треш на лід. Кропива, глибше, будь ласка.
<laughs> Сорі.
<laughs>
Таунти. Сімпл, підводь.
Там вирились чи мені здалось?
Ні, одного вбили, все нормально. Треш треба зіграти. Більше в треш зіграти.
Ніхуя я тут не бачу, блядь, під цією сракою.
Тому що Олекса боса тримає неправильно.
На полі
Я попросив тримати на краю, а він його завів, блядь.
Ти мене теж трошки завів своїми фразочками, але ж, блядь, я не жалуюсь.
По трешу, навіть точково зіграйте по трешу. Треба вбити цей, бо зараз новий буде.
Треш і грає.
Треш на лід увесь. Веди.
На лід заведи.
Шарика нема.
Мітка, біжи.
Ну, шарик і розбити.
Біжи, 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 біжи,
Та стараюсь знайти, блядь, але
Не бийте треш, не бийте.
біжи, біжи.
Чекаємо цю хуйню, блядь.
я на дорозі не стійте в нього.
Не розбивайте, будь ласка, сферки.
Збив.
Хто розбиває сферки?
Була команда розбита.
Оцей, що на льоді, убивайте трешак.
Шафран, я потім вислухаю тебе після рейду, добре?
Кайтити треба, якнайбільше кайте.
Не біжіть на лід, треба кайтити, реально. Добре, треш добили, тепер малих піздюків.
Стан дав вчасно, блядь. О, а ну пробуйте мене прохилити. А, він передумав.
Еліс.
На лід його веде на центр. Хорош.
Малих зіграйте перших.
Так, тут аж два льоди. По малих, по трешу, так?
Дайте на лід поставити, дайте їх.
Задніх малих там ніби ніхто не грає в них.
Юджина, Берні чи хтось.
Я беру. По Юджину бафів.
Дайте геру.
Блядь, тіньовий удар, тікай, сімпл, блядь.
Тих мобів на лід заводьте, бийте боса, клівайте треш.
На полу поки нема ще.
Блядь, забагато мобів на льоді.
Треш на лід.
Я сакру дам.
В треш зіграли. Прям в треш. Тепер в боса. Граємо боса. Рейд на пів хп. Танків на фул.
Обернете.
Треш. Нейчер, берне мацака. Відведіть, відведіть, блядь, треш.
Його зараз.
Зараз.
Відводьте треш в бік. Два штуки. Якщо це можливо, звичайно.
Добре. Забагато відвели.
Та добивайте, побігаю, бля, покайчу його.
Один зірвався.
Покайту, блядь.
Менше хілу, менше хілу.
Забирай. Сімпл забирай.
Отепер стопайте взагалі за хіл.
Стоп прохіл.
Лиш танку тільки.
Взагалі не хиляйте нікого.
Це.
Помри, лярва.
Ох, їбать,
Єбать качку в сраку.
Не поспішайте лівати, ще буде скриня.
Мися, де тріня?
На жаль, без вірізки.
Це я нахуярив, блядь, цього боса.
Не випало.
Це да.